Пиріжечки з АТБ. Ви запитаєте: "Женя, що цікавого в пиріжках з полуницею і малиною?" А я вам скажу. Подивіться, яка кількість начинки намальована на упаковці. Так от, мені стало цікаво, чи відповідає дійсність реальності. Будемо сьогодні перевіряти. Почнемо з малини. Його тут 0,075 кг. Чого не написати просто 75 грам? Не знаю. Ось такий у нас пиріжечок. Я б сказала навіть точніше рулетик. Ви перші побачите. Очікування реальність. А що це за дирка? На хвилиночку, я нагадаю наш референс. Візуально воно відповідає малюнку. Але є одне але. Тут, по ідеї, має бути начинка, а не просто дірочка. Тобто, якщо його сплюснути, це по факту якийсь такий пласкенький пиріжечок. Відкрию полуничний, глянемо, можливо, там буде ситуація краще. Тут навіть. Hello! Hello! Ви мене бачите, я вас бачу. Що я можу сказати за начинку? Вона дуже цікава і смачна. Це дійсно полуниця, тобто не якийсь там замінник, справді полуниця, і це чи то полуничне варення, желе, конфі, щось таке, дуже незрозуміло, солодке. А сама булочка, ну, класична така булочка, досить непогана. Пробую малинку. Пахне малинкою, і я прям бачу оці такі, знаєте, малинові кісточки. Це пиріжечок з малиновим варенням, з таким, який ви кладете в чай, коли хворієте. Просто класичне малинове вареничко, трохи пересолоджене, запхнули в пиріжечок і маємо те, що маємо. Зафіналимо. Це смачно, якщо ви хочете окунутись в минуле та спіймати нотку ностальгії. Може бути на троєчку з 5.